Кросна. Думаєш, кросна – це якісь стародавні кросівки? Та ні, ноги не поплутаєш. Кросна – це ткацький верстат. На ньому ткали полотно, рушники, рядна, навіть одежу. Справжній три де принтер минулого. Тільки без кнопок і електрики. Уяви собі, сьогодні ти відкриваєш програму і друкуєш, а тоді відкривала баба кросна і друкувала тканину руками. Стук-стук і вже ціла доріжка. Тож кросна – це не спортзал і не біг, а ткацька машина, на якій трималась вся хата, бо без кроса не було б ні свити, ні рушника, ні тепла. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Куделя. Кажеш, куделя? Звучить так, ніби хтось забув поставити наголос, і вийшло нове прізвище. А насправді куделя – це оброблене нечесане волокно льону чи конопель, з якого потім пряли нитку. У давнину кожна хата мала прядку і куделю, бо без нитки ні сорочки, ні рушника. Якщо сучасно сказати, то куделя – це як чернетка майбутнього одягу, ніби текст без редагування, ще пухнаста й неслухняна, але потенціал величезний. От і виходить, що куделя – то такий собі хаос, який у руках майстрині стає красою. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Веретено. От скажи, ти думаєш, що веретено – то просто якась паличка? Ага, якби ж то. Веретено – це інструмент, на який намотували нитку, коли пряли з куделі, ще до появи швейних машин, ще коли світло було від свічки, а Wi-Fi – то тільки шум у печі. Уяви, веретено – то як флешка у давнину. На ній теж все зберігали, тільки не фото й документи, а нитку, з якої потім і сорочку, і плахту, і рушник ткали. Отак от, маленьке веретено, а без нього ціла хата гола була б. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Прядка. Думаєш, прядка – це якась дівчина, що любить плітки? Та ні, не плутайся. Прядка – то невеликий пристрій для прядіння нитки. У давнину кожна хата мала свою, бо з чого ж інакше сорочку виткеш чи рушник вишиєш. Якщо зараз у кожного вдома є ноутбук чи телефон, то колись обов'язково була прядка, така собі домашня фабрика. Сидиш, крутиш, і з куделі народжується нитка. Отак і жили без Wi-Fi, але з прядкою, бо без неї хата без одежі, а людина без сорочки. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Як ти думаєш, що таке свічадо? Звучить, наче місце, де збираються свічки на вечірку. Еге ж? А ні, свічадо – то старовинне слово на дзеркало. Таке, знаєш, не те, що в тік-ток фільтрах, а справжнє, кривувате, з тріщиною збоку, яке висіло в хаті у бабусі. Дивишся в нього і відчуваєш, що бачиш не лише себе, а й усіх своїх предків, які перед тим у нього заглядали, а ще того кота, який пробіг і випадково залишив слід лапою. Тому, якщо хтось тобі скаже «подивись у свічадо», не шукай, де вімкнути фронталку. Шукай, де пахне пирогами й минулим, бо саме там воно й буде. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.